Вишиванко моя, вишиванко, мов красуня в тобі галичанки, грає блиском проміні серпанку. Вишиванко моя, вишиванко, вишиванко.
Про вишиття співано-переспівано, писано-переписано. Та щораз, коли бачиш вишивку, диво дивуєшся майстерності, фантазії і непередбачуваності жінок. Щедро обдаровані талантом, вони кладуть різнобарвне вишиття на полотно. Кажуть, коли людина мудра, то Бог поцілував її у голову, а коли ще й майстриня, Господь торкнувся рук. Вправно володіючи голкою, Наталя Наконечна візерунками ниток малює долю власну.
Перше я взяла голку в руки, так як усі школярі, десь у п'ятому-шостому класі, коли були уроки трудового виховання. І там нас учителька розказувала, як машинка зроблена, що значить такий шов, такий шов. І трошки ми проходили і вишивання. Ну, це було так давно, і це було так несерйозно, бо ми ж були, ну, дівчатка, ну що таке п'ятий клас? А потім, уже як я стала взросліть і вже була одружена, і все мені весь час хотілося. Хотілося такого ніби, бо я бачила, коли тато помер у 54-му році, і мама мене саме як саму найменшу повезла на зиму на 55-й рік у Кагарлик. Це ще це Київська область, Кагарлицький район, село Стави, до діда Свирида, Свирид Семенович Сокіл, це мій дідусь, і Мотря Луковна Сокіл. До дідуся й до бабусі, щоб їй ж легше було нас прогодувати. І там я бачила, там якось ще була, оці рушнички були краще, частіше чіплялися на праздники, я бачила. То я розпитувала дідуся Свирида, і скільки він мені розказував, як треба дерево вкутувати, щоб зайці не погризли взимку, як треба хату обставляти тими щитами із кукурузиння, щоб тепліше в хаті було. Я пам'ятаю, як бабуся варила, як тоді казали, не компот, це вже компот у нас казали там на Дніпропетровщині, узвар. А теж цукру не було, то варився узвар із Цукрового буряка той запах. Як бабуся ту хустку на голові зав'язувала такими хвостиками тут, як вона тих ворон ганяла, які, щоб шуліки, щоб не крали курчат, як я пасла тих курчаток, бо що я могла робити? Проганяти шулік. То це все я пам'ятаю. І так мені десь воно в душі лишалося, оце бажання навчитися вишивати.
Тернополянка волею долі Наталя Григорівна думками завжди на малій батьківщині. Кривий Ріг, який вона полишила 10 років тому, приходить у снах, тому всю тугу, смуток і спогади жінка залишає на білому полотні.
Не все так однозначно в житті є, як ми хочемо, так буде, як написано. Дуже я таку школу життя пройшла, бо як була найменша в сім'ї, старші то теж пробивалися, як могли в житті, тоді одружувалися, заміж виходили. Да, і я трохи вчилася від людей. Я з 14 років я сапала літом ланку так. Що там давав бригадир? Чи кукурузу, чи бурячки, чи що, чи що. А вже в 15 років я була завідуюча током.
Заняття для душі стало сенсом життя. Від квітів, вишитих на картинах, ніби наповнює кімнату аромат полів. Тваринки у пані Наталії оживають, вода хлюпоче, а від рушників віє захищеністю.
Я намалюю все, на що я дивлюся. Я не знаю, як це виходить. Це перейняла й дочка від мене. Від дочки передалося Христинці. То вже Христинку ми віддавали, трошки вона училась. Вона вже знала, як по правилам, як олівцем там, як зробити тінь, полутінь там все. Це Христиночка прийшла. Ну це передалося від мене. Від мене. Почерк передався мій дочці, від дочки дітям передався. Грамотність. Я, може, не знаю всі правила, але я не напишу неправильно, коли я відчуваю, що тут треба кому поставити, а отут тире.
Перша робота – плаття донечці Майї на 17-річчя. Це був 1987 рік.
Коли я вишила це платтячко, вона одобрила. І я теж їй кажу: дочечка, та одягнися, піди на проспект Металургу фотографію, зроби знімочок на пам'ять. І ото вона пройшлася в ньому, то казала: мама, я йшла як по гарячих углях. На мене скільки дивилися і питали: дівчинка, де ви таке платтячко взяли? От. Ще було намистечко до того платтячка таке під колір підібране.
Згодом майстриня отримала замовлення на вишиття від рідних і знайомих, і кожен виріб неповторний. Узор підібраний під характер людини, під її вік і стать. Багата Наталя Наконечна не лише вишивкою, а й онуками. Їх у неї четверо – три козаки і дівчина. І кожного вона обдарувала сорочечкою, і кожному бабуся вділила частинку вишиваного серця. Все з любов'ю і молитвою. Без розмови із Всевишнім жінка не візьме голки до рук.
Тільки такий вже треба узор підбирати, що можна от вилити всю свою душу.
Це справді можна вишити долю на рушнику чи ні?
Можна. Можна. Я вам скажу от що, від долі не втечеш. І от що найменовано, должно пройти. І так воно буде. За те, що я тут в Тернополі, я вдячна і дочці, і зятю, дуже допомагає мені зять. Діти, внуки красиві, сердечні, подільчиві. Що іще? Ну, що не прилягає моя душа до цього краю, тут нічиєї вини немає. Світ великий, значить, треба десь ще попробувати собі пожити. Ну, хто хоче вишивати і любить вишивати із схеми, хай люди вишивають. Це таку дає душевну насолоду, і час проходить. Я не знаю, то другий раз там сусідки, там, чи я ходила на масажі, на ті безкоштовні. Ой, та так день довгий, та. Ну не лежиш ти камнем, ну піднімайся, ну щось роби. Ну даже ту салфеточку виший. Ага, поцікався, а чого воно в мене сьогодні хрестик неправильно лягає? А то, що не помолилася. А просив Господа: Господи, благослови на день сьогоднішній. Дай мені, Господи, що ти бажаєш, але, Господи, увольни мою волю, щоб в мене ниточка сьогодні не плуталася, щоб не перекручувалася, щоб вузлик не в'язався. Ну, такого.
І допомагає.
Допомагає, а як же?